Наслідки цієї атаки. В поліції уточнили, що е, ті, хто постраждали, і постраждалі діти є внаслідок цієї атаки столиці, це дев'яти та шістнадцяти років. Загалом у Києві відомо про двадцять двоє поранених, і також внаслідок комбінованого удару росіян пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні житлові будинки, гуртожиток навчального закладу і гаражні кооперативи та об'єкти інфраструктури. Наразі на місцях події працюють відповідні служби, надають допомогу постраждалим і документують наслідки чергової атаки на місто. У нас є інформація від Віталія Кличка про те, що у нас по місті саме по районах, і от якраз будемо зараз детальніше про це розповідати. Голосіївський район, внаслідок падіння уламків поблизу С Т О горіли автомобілі. Дарницький район. Пожежа сталася на території приватних будинків. Виникла загроза розповсюдження вогню на будинок для літніх людей, що розташований поруч, людей звідти евакуювали. У Дарницькому районі Б П Л А влучив також в двадцятичотириповерховий будинок. Пожежа сталася на верхньому поверсі. Частково зруйновано верхні і технічні поверхи. Є влучання Б П Л А і в іншу багатоповерхівку на рівні сьомого поверху. Крім того, внаслідок падіння уламків в Дарницькому районі, за попередньою інформацією, пошкоджено трамвайне депо, горіли приватні авто. В Деснянському зафіксовано падіння уламків на відкритій території, на території гаражного кооперативу і влучання уламків в дев'ятиповерховий будинок на рівні першого поверху. В Дніпровському уламками пошкоджено три багатоповерхівки. В одному з цих будинків пожежа сталася на рівні третього, четвертого поверхів, і на п'ятому поверсі під завалами може бути людина. Також уламки влучили в двадцятип'ятиповерхівку, пожежа на першому і другому, і пошкоджено дах дев'ятнадцятиповерхового будинку. В Оболонському районі сталося падіння уламків на території дачного кооперативу і палали автівки. В Шевченківському влучання Б П Л А в верхній поверх десятиповерхового будинку, попередньо є пожежа. Солом'янський район, який теж весь час під, під атаками завжди буває, є падіння Б П Л А на відкриту територію яру вибуховою хвилею будинку пошкоджено вікна квартир багатоповерхівки. Екстрені служби працюють зараз на місцях, тривають пошуково-рятувальні роботи. Це те, що відомо станом на зараз щодо атаки і щодо обстрілів, які є на Україну. І ще є, знову ж таки, оновлення в моніторах. Бориспільський і Броварський райони Київщини застосовані екстрені відключення.
Так, станом на зараз повідомили, підсумували, адже попри екстрені відключення і часткову відсутність напруги в контактних мережах наземного електротранспорту, потяги «Київ Сіті Експрес» їздять за графіком. Ну а ще на Київщині внаслідок російської атаки, на жаль, загинула жінка. Про це повідомив очільник КОВА Микола Калашник. Трагедія сталася в Білоцерківському районі, там же поранено чоловіка. Його госпіталізували у Вишгородському районі через пожежу в приватному будинку. П'ятеро людей, зокрема дитина, отримали гостру реакцію на стрес і загалом наслідки ворожої атаки зафіксували у шести районах області. Під ударом були об'єкти критичної інфраструктури, підприємства, магазини, житлові будинки. За даними Миколи Калашника, населені пункти Бориспільського, Броварського, Вишгородського районів залишаються без електропостачання. Знеструмлено понад триста двадцять тисяч споживачів, розгорнули пункти незламності. Лікарні, водоканали, теплооб'єкти, соціальна інфраструктура, інтернет і зв'язок переведені на резервне живлення. Енергетики працюють в посиленому режимі, щоб якнайшвидше повернути світло. Внаслідок цих атак, на жаль, багато потраплянь є відповідно і по нашій енергосистемі, і у наші будинки, багато руйнувань у столиці. Під час сьогоднішньої атаки, яка ще триває, Російська Федерація випустила по Україні майже п'ятсот дронів, серед яких значна кількість шахедів, а також сорок ракет, у тому числі й кінжали. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Основною мішенню був Київ. Тут ворог бив по енергетичній і критичній інфраструктурі. На жаль, є влучання, пошкоджені житлові будинки. Відомо е, про те, що постраждало двадцять дві людини внаслідок цієї атаки на столицю. Серед них двоє дітей і, як повідомив мер Києва Віталій Кличко, дванадцять поранених шпиталізували. Наслідки удару зафіксували майже в усіх районах міста. У Голосіївському поблизу С Т О горіли автомобілі. У Дарницькому районі горіли приватні оселі, була загроза розповсюдження вогню на будинок для літніх людей, їх евакуювали. У Дарницькому районі Б П Л А влучив у верхній поверх двадцятичотириповерхівки. Частково зруйновано останні технічні поверхи. Є влучання Б П Л А в іншу висотку на рівні сьомого поверху. Крім того, уламки пошкодили трамвайне депо. В Деснянському районі уламки впали на відкритій місцевості на території гаражного ко- кооперативу і влучили в дев'ятиповерхівку. У Дніпровському районі уламками пошкоджено три висотки. В одній сталася пожежа на рівні третього-четвертого поверхів. Під завалами може бути людина. У другій висотці пожежа на першому і другому поверхах. Пошкоджено також дах дев'ятнадцятиповерхівки. В Оболонському районі уламки впали на територію дачного кооперативу та на відкриту територію, там палали автівки. В Шевченківському районі Б П Л А влучив в останній поверх десятиповерхівки будинку. В Солом'янському дрон упав у яр.
Вибуховою хвилею вибило вікна в розташованій поруч висотці. Внаслідок атаки ворога в місті спостерігаються перебої з тепло- та електропостачанням. Без опалення понад дві тисячі шістсот житлових будинків, сто вісімдесят сім дитячих садків, сто тридцять вісім шкіл, двадцять дві установи соціальної сфери. На лівому березі понижений тиск води. Енергетики і комунальники продовжують працювати над відновленням світла і тепла. І перед особистою зустріччю у Флориді президенти України Володимир Зеленський та США Дональд Трамп, а також європейські лідери проведуть спільну телефонну розмову. Про це повідомили в агенції Reuters. Відомо, що до розмови долучиться і президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Водночас, хто ще з європейських лідерів братиме участь у перемовинах, зараз не уточнюється.
Сьогодні внаслідок масованої комбінованої атаки росіян у Києві загинула одна людина, ще двадцять вісім дістали поранення. Руйнування та пошкодження зафіксували майже в усіх районах столиці. Удари завдавали по об'єктах критичної інфраструктури та житловій забудові. Детальніше про наслідки атаки розповість наша журналістка Діана Ануфрієва. Діана, тобі слово. Розкажи, будь ласка, що відомо на цю хвилину.
Вітаю, Андрію. Наразі я перебуваю у Дарницькому районі столиці. Позаду мене двадцятидвоповерховий будинок, який зазнав пошкоджень внаслідок масованої російської атаки. Місцеві жителі кажуть, близько восьмої ранку пролунав потужний вибух, і внаслідок чого, внаслідок чого на останньому та технічному поверхах будинку спалахнула пожежа. Пошкоджень зазнали квартири. Зараз ви можете побачити наслідки цієї атаки. Двір будинку всипаний будівельним сміттям та уламками скла, пошкоджені автівки, які були припарковані поруч. За моїми підрахунками, щонайменше сім автомобілів мають видимі ушкодження. Люди розповідають, що це було пряме влучення дрона. Кажуть, було дуже страшно, однак, на щастя, обійшлося без постраждалих. Прошу пряму мову.
Цілу ніч нас е, почалося з кінжалів, там, з балістики різної, потім велика купа мопедів, то так із... І біля восьми почули великий сильний дуже вибух. І подумав, десь може поруч щось там, якась ракета впала чи все. А потім було видно вже по відео, що це шахед прилетів во верхній будинок.
Це був пряме, пряме попадання шахеда, бо було чутно, як він летів прямо до будинку. Ми цей звук дуже добре чуємо, бо тут часто такі прильоти в нашому районі, саме в житлові будинки.
Тут уламки дронів, дрона валялися прямо, ну, бойова частина валялася прямо у нас тут в, ну, на території будинку.
А жахливою ця ніч стала для нашого колеги-ведучого Олега Борисова, який мешкає у сусідньому будинку. Давайте послухаємо його.
Був дуже сильний удар, е, дуже сильний, сколихнуло аж будинок. Але на що я звернув увагу, е, звук був такий, не такий, як завжди, від звуків шахедів. І цей шахед, він був якийсь дуже швидкий. Тобто навіть не встигли якось зрозуміти, тільки почули звук цього шахеда, і він одразу влетів, одразу ударив в цей будинок. І дуже, дуже пощастило, що це панельний будинок, е, і попало в край будинку. Якщо потрапило трошки лівіше або правіше, то е, була б вірогідність, що будинок складеться, як картковий будинок.
Пожежу, яка виникла після вибуху, рятувальники оперативно локалізували. Наразі ще триває ліквідація наслідків атаки. Прибудинкова територія огороджена стрічкою, щоб місцеві жителі не підходили близько та не наражали на небезпеку. Попри це, люди вже почали самостійно прибирати уламки скла і сміття, намагаючись бодай частково навести, навести лад після цієї жахливої ночі. На цьому у мене все. Вітаю, Андрію. Сьогодні вранці внаслідок масованої російської атаки на столицю на Осокорках в приватному секторі сталося влучання ворожого шахеда. У будинок, що позаду моєї спини, сталося загорання. І прошу оператора показати те, що будинок згорів вщент разом з автомобілем та всіма речами, які були всередині приміщення. Але найголовніше, що, на щастя, обійшлося без жертв. За словами власника оселі, пожежники приїхали приблизно за п'ятнадцять хвилин після влучання дрона, однак на той момент гасити було вже нічого. Також Олександр розповідає, що цієї ночі постійно відстежував рух ворожих дронів, аби вчасно зреагувати. Каже, що буквально на кілька хвилин заплющив очі, і саме в цей момент стався прямий приліт. Прошу пряму мову.
Бачу, почало горіти щось всередині в мене в домі. Ну, я покривалом затушив, закрив, як виявилось, це був двигун шахеда. Був прямий приліт шахеда, воно видно в перекритті в бетонному. Якби не бетонні перекриття, якийсь дерев'яний там будиночок, ну, я би, мабуть, з вами зараз не розмовляв. Згорів би разом там з усім цим. А так бетонне перекриття врятувало. Бетон на себе основний удар прийняв. Двигун біля дитячої кімнати зупинився. Діти з жінкою, слава Богу, два дні назад поїхали на різдвяні свята до тещі провідати. Мають от через два дні повертатися, але повертатися нема куди вже.
У сусідніх будинках зафіксовано пошкодження, повилітали вікна, пошкоджено фасад, також автівки теж. Також поруч розташований будинок, де мешкають літні люди. Після уда- після удару в будівлі пансіонату вибило вікна і сталося сильне задимлення. Бабусі та дідусі опинилися просто неба, лежачи на матрасах. Зйомку всередині нам не дозволили проводити, адже це приватна власність. Водночас ми можемо показати, як комунальні служби Дарницького району плитами закривають вибиті вікна, аби якнайшвидше забезпечити можливість повернення людей до пансіонату. Також на цій вулиці працює поліція, яка фіксує наслідки чергового воєнного злочину росіян. Ось так знову ворог цинічно б'є по мирним людям. На цьому у мене все. Андрію, тобі слово.
Дякую, Діана. Діана Ануфрієва перебувала якраз біля е, майже зруйнованого будинку літніх людей. На, слава Богу, ніхто не постраждав. Так, я нагадую вам про те, що ви можете нам писати за нашим студійним номером нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один, тільки в нашому студійному вайбері, тільки текстові і лаконічні повідомлення. Добрий день. А давайте зробимо в Києві безкоштовний проїзд у громадському транспорті для всіх громадян, всіх категорій, бо користуємося ним від не від кращого життя, для відвідування родичів у лікарнях, для догляду за хворими. І така ситуація в кожній сім'ї, стрес і так далі, і так далі. Давайте більше позитиву. Світлана написала. Непогано. Е, Михайло пише, давайте донатити на, сп... на сірники. Е, Так. Коли ж нарешті включать світло у Перемишльській десять? Це, мабуть, не Україна. Україна, Україна, мої рідненькі. Е, Пані Тетяна Стороженка, Україна. Але я розумію, всім зараз важко і максимально треба тримати, триматися разом. Андрій, добрий день. Не гупай мишкою, <laughs> тільки відбій дали. Я перепрошую, якщо дуже голосно не робіть тоді екран. Ну і фінальне таке як зауваження. Як могли залишити прапор, який помістився в кармані? Шкода, що його е- знищать московити. Бела Забірка написала. Ну і Маріна Юлікос, все добре. Я не буду зачитувати ваші повідомлення з певних причин, але все буде добре. Не хвилюйтеся, це я вам особисто відповів. І дякую за ваші теплі слова.
Ем ве ес разом з Де Ес Ен Ес продемонстрували наслідки нічного обстрілу Києва. Через російські удари пошкоджено понад десять багатоповерхівок, приватні будинки і об'єкти цивільної інфраструктури. А в Дарницькому районі з епіцентру удару врятували майже сімдесят літніх людей з пансіонату. А в Дніпровському спецпідрозділ «Дельта» проводить роботи з демонтажу аварійних конструкцій на висотних будівлях.
На місцях влучань розгорнуто пункти обігріву, працюють слідчі та мобільні групи Державної міграційної служби для допомоги постраждалим. Крім того, ем ве ес виставило цілодобові наряди поліції для охорони майна громадян. В Сполучених Штатах зростає двопартійна підтримка України, так повідомив близький до Дональда Трампа пастор Марк Бернс. А в ефірі «Еспресо» він розповів, що республіканська партія помітно активізувала підтримку Києва. І тема російсько-української війни більше не є виключно справою демократів. Це сталося після його візитів до України в березні і в серпні двадцять п'ятого року. Очолює цю двопартійну підтримку, за його словами, сам Дональд Трамп. Терор замість миру, так прокоментував черговий обстріл українських міст очільник ем зе ес Литви Кястутіс Будріс. І він наголосив, що Росія свідомо продовжує атаки під час різдвяно-новорічного періоду, відмовляючись припиняти вбивства, а міжнародний тиск на Москву залишається недостатнім. Будріс підкреслив, що це не поведінка держави, яка прагне закінчити війну, а обдумана кампанія терору і ескалації. Україна потребує гарантій безпеки якнайшвидше, сильної і добре фінансованої армії, стабільного майбутнього в Є С і підтримки від США і коаліції рішучих, здатних захищати повітряний простір, сушу та море України. Еммануель Макрон зробив несподівану ініціативу, заявивши про необхідність відновлення переговорів з Путіним щодо припинення війни Росії проти України. За його словами, в інтересах як європейців, так і українців важливо знайти правильну основу для відновлення дискусії вже в найближчі тижні. В Кремлі цю заяву почули. Речник Путіна Дмитро Пєсков підтвердив готовність президента ер еф до діалогу з президентом Франції. При цьому Пєсков підкреслив, що можливі контакти лідерів мають бути спробою зрозуміти позиції один одного, а не читанням нотацій. В Єлисейському палаці таку реакцію привітали. Водночас в офісі Макрона наголосили, що будь-яке обговорення відбуватиметься з повною прозорістю для президента Зеленського і європейських союзників, а його мета – забезпечення міцного та тривалого миру для України. Еммануель Макрон очолює Францію, нагадаю, вже другий президентський термін поспіль, вступивши на посаду чотирнадцятого травня сімнадцятого року, вже за два тижні після інаугурації він особисто зустрівся з Путіним, який прибув до Парижа. Вони разом прогулювалися Версалем, обговорювали питання України, Сирії, Л Г Б Т, боротьби з тероризмом і двосторонніх відносин. Після цієї зустрічі оглядачі Deutsche Welle зазначили, Макрон гідно витримав перше дипломатичне випробування, не пішов на жодні компроміси. Макрон задавав тон, Путін виступав на других ролях. Нагадаю, що ще вісім років тому під час передвиборної кампанії Макрон виступав за збереження санкцій проти Росії і відкрито називав її загрозою для Європи.
Ну і е, більше десяти будинків у різних районах столиці сьогодні пошкодили російські військові. Ворог бив балістичними та крилатими ракетами, а також запустив не одну сотню безпілотників. У Дніпровському районі дрон влучив у багатоповерхівку. Докладніше про наслідки масованої атаки Р Ф розкаже далі наша журналістка Ольга Шок. Ми зараз будемо з нею зв'язуватися. Я поки від себе хотів додати, що сьогодні моє рідне озеро Тельбін, прилетів його там, де, як то кажуть, е- демілітаризували російським шахедом, просто в озеро влучив. Слава Богу, що зараз не той час, коли люди купаються. Я б навіть за те, щоб всі вони туди попадали, в якісь, в якісь озера, в безпечні місця, але те, що і рибок навіть жалко. Ну, але людей набагато більше, як ви розумієте. Так, ну давайте поговоримо про наслідки. Далі докладніше буду розповідати нам Ольга Шок. Вона з нами на зв'язку. Оля, як то кажуть, шокує.
Вітаю, Андрію. Справді, від самого ранку я працюю в Дніпровському районі. Як ти можеш побачити, тут пошкоджений будинок на рівні третього-п'ятого поверхів, як мені розповів речник Д С Н С Києва, тут відбулося влучання, ймовірніше, шахеду. Бачите, що повністю зруйновано. Ось рятувальники продовжують розбирати ці конструкції. Зараз видно, що вони попри все намагаються звідти прибрати ось ці всі елементи, піднімають їх спеціальним ось цим приладом, так, для того, щоб вони могли там триматися, тому що досить такі хиткі ці всі конструкції. Загалом у цьому районі відомо про щонайменше декілька влучань. Також відомо, що постраждала і двадцятип'ятиповерхівка, також і пошкоджений дах однієї з будівель. Загалом у місті понад дванадцять локацій пошкоджено. На жаль, відомо, що тут загинула одна людина. Я висловлюю свої співчуття родині загиблого. Ймовірніше, це був чоловік. Також понад двадцять сім зараз поранених у місті. Відомо, що серед постраждалих також є і діти. Загалом про те, яка ситуація в місті, особливо в цьому районі, я поспілкувалася з речником Д С Н С міста Києва. Що ж він розповів, пропоную нам далі послухати у прямій мові.
Внаслідок комбінованого масштабного чергового обстрілу нашої столиці у нас одна особа загинула. Саме тут рятувальники деблокували тіло е- загиблої особи. І загалом двадцять сім осіб попередньо станом на зараз постраждало. З них двоє дітей, але кількість постраждалих може збільшуватися, якщо люди пізніше будуть самостійно звертатися за медичною допомогою. Рятувальники продовжують працювати на деяких, в деяких районах на місцях влучання ворожих безпілотників, а також ракетних ударів. Хочу сказати, що тут в Дніпровському районі, тут де ми знаходимося, шахед влучив Багатоповерхівку на рівні третього-п'ятого поверхів можете бачити частково зруйновані конструкції, що свідчить про, можна сказати, збільшення, мабуть, бойової частини, ймовірно. Ми бачимо геть інші зараз наслідки після от чергових і чергових атак. Ми можемо бачити, наскільки масштабними є наслідки навіть після ударів ворожих дронів.
Загалом відомо, що у місті працює понад двісті рятувальників із самої ночі. Вони продовжують ліквідовувати всі наслідки, розбирати конструкції, де це потрібно, тому що багато локацій, на жаль, постраждало цієї ночі у місті. Ну і загалом зазначу, що ситуація із транспортом теж у місті трішки складна, оскільки їздять переважно маршрутки, затримується низка трамваїв, багато трамваїв не курсують. Метро також курсує із певними затримками. Розповідають містяни, що чекали буквально тридцять хвилин на потяг, не всюди він зупиняється. Тобто отакі певні складнощі є все ж таки, але попри все ми продовжуємо ліквідовувати наслідки, тримати, згуртуватися, показуємо, що нас не зламати. Ось така у нас ситуація в Дніпровському районі. Андрію, я продовжую слідкувати за усіма подіями і поки передаю тобі слово.
Дякую тобі, Оля. Оля Шок продовжує слідкувати за перебігом подій і рятувальним процесом, відновлювальним процесом у місті Києві після масованої атаки.